Устілки з фольгою, якою стороною носити і чому? Видавець УНІАН. Як правильно покласти устілки в взуття, вниз фольгою чи догори, розбирався УНІАН. Зручна річ – устілки з фольгою. З одного боку – пость або хутро, з іншого – фольга. Просто і начебто зрозуміло, яким боком класти устілки. Але, разом з тим, розмови на тему «вниз фольгою чи догори» часом перетворюються на справжні дебати. УНІАН спробував розібратися, як правильно покласти устілки у взуття і чому. Раніше ми розповідали, як утеплити ноги та що робити, якщо вони замерзли. Устілки з фольгою, чим вони хороші? Як правильно покласти устілки з фольгою, вниз чи догори? Устілки з фольгою, чим вони хороші? Щоб взимку ноги не мерзли, потрібно утеплити взуття, покласти в нього відповідні устілки. Це можуть бути відео дня. Устілки з повсті – найпростіший варіант, вони відмінно зберігають тепло і вбирають зайву вологу. Хутряні устілки витримують доволі низькі температури, хоча і швидко зношуються. Устілки з алюмінієвою фольгою хороші тим, що працюють за принципом термоса, тримають тепло всередині взуття, а холод не пропускають. Крім цього, за рахунок додаткового шару з фольги такі устілки можуть прослужити довше звичайних. Як правильно покласти устілки з фольгою, вниз чи догори? Логічно, що устілки з фольгою потрібно покласти фольгою вниз, а теплим матеріалом – до ноги. Як це працює? Фольга відбиває холод, що йде знизу, а пость або хутро зверху зігрівають ноги. Але багато хто носить якраз навпаки, фольгою догори. І ось чому, так само, як і холод, фольга відбиває тепло, що йде від ноги, тому у взутті стає тепліше. Так може, краще дійсно класти устілки фольгою догори? Може й краще, але тут є одне але, коли устілка лежить фольгою догори, то ноги при ходьбі більше пітніють, а, значить, стають мокрими й переохолоджуються. Висновок такий: якщо ви багато ходите, то правильно покласти устілки в взуття, коли фольга внизу, якщо ж більше сидите або стоїте, то краще фольгою догори.